Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми поговоримо на тему, які килимки краще обрати для свого автомобіля на зимовий період. Взяти звичайні і звичні гумові або поліуретанові, чи віддати перевагу новомоднім EVA килимкам. Ворсові килимки на зиму ми взагалі, звісно, не розглядаємо, навіть в тих випадках, якщо це якісь круті топові килимки з латексною підкладочкою, яка не дозволяє волозі просочуватись через килимок на текстильне оздоблення салону автомобіля. Адже все одно ворс такого килимка утримує в собі вологу, сохне довго, і це спричиняє неприємні запахи в салоні автомобіля і також підвищує вологість, через що в кращому випадку в нас почнуть просто потіти вікна зсередини, і це погіршує видимість. Тому на зимовий період все ж таки краще обирати килимки, які не вбирають в себе вологу, які швидко сохнуть і за якими легко доглядати. Під ці вимоги в нас підпадають або гумові чи там поліуретанові килимки, або килимки, виготовлені з етиленвінілацетату. Цей матеріал скорочено якраз і називається EVA. Килимки в салон автомобіля підбираються згідно потреб автомобіліста і відповідно до переваг або недоліків тих чи інших. Незважаючи на те, що гумові і EVA килимки схожі між собою, вони все ж таки мають певні відмінності, про які ми зараз поговоримо, і я думаю, це допоможе вам зробити правильний вибір. І почнемо ми з новомодних EVA килимків, де першою перевагою, про яку часто говорять виробники цих килимків, є їх легкість. На мій погляд, дуже важлива перевага, особливо коли ми несемо килимки з магазину до салону автомобіля. Ну і також менша вага сприяє, ну, наприклад, зменшенню витрати палива. Але насправді легкість цих килимків навряд чи можна назвати якоюсь серйозною перевагою, тому що вони просто лежать собі на підлозі і нікому не заважають. Тому на цей момент, я думаю, не варто звертати увагу. Наступна їх перевага – це водонепроникність. В принципі, сам по собі матеріал EVA, він дійсно є водонепроникним. І якщо ви займаєтесь риболовлею або у вас є вудочка вдома з м'якою ручкою, то ось ця м'яка ручка якраз і виготовлена з етиленвінілацетату. Якщо ми подивимось на цей матеріал, то ми побачимо, що він має пористу структуру. В автомобільних килимках ця пориста структура закрита, але все ж таки, якщо такий килимок зазнає якихось пошкоджень, точніше верхній слой цього килимка зазнає пошкоджень, пориста структура самого килимка може потрошку вбирати в себе вологу, на відміну від, наприклад, повністю гумових килимків. І на це обов'язково потрібно звернути увагу. Хоча загалом Люди, які користуються EVA килимками, говорять про те, що таких проблем вони не знають. Стосовно водонепроникності, також варто звернути увагу на той момент, що у EVA килимків соти дрібніші за соти звичайних килимків, і тому вони краще утримують вологу, і якщо в нас потрапляє там, наприклад, вода в салон автомобіля, чи ми заносимо сніг на взутті в салон автомобіля, він рівномірно розподіляється по сотам килимка, в нас не мокріють ноги і, в принципі, ця вода не розбризкується по салону. У гумових килимків соти значно більші і є ризик того, що на килимках будуть утворюватись такі невеличкі калюжі. Ще однією перевагою EVA килимків є легкість у догляді, але, мабуть, в порівнянні з ворсовими килимками, тому що ту саму перевагу, про яку я зараз буду говорити, її можна приписати і звичайним гумовим або поліуретановим килимкам. Такі килимки, як я вже казав, легко мити просто звичайною водою, всі забруднення від них легко відходять і при цьому килимки дуже швидко сохнуть. Таким чином, взимку ми завжди можемо підтримувати чистоту в салоні автомобіля, і для цього нам не потрібно докладати багато зусиль. Наступною перевагою EVA килимків можна відзначити їх тривалий термін експлуатації і зносостійкість. Незважаючи на те, що EVA килимки мають пористу структуру, все ж таки вони можуть слугувати тривалий термін, і найголовніше, що при тривалій експлуатації їх зовнішній вигляд суттєво не псується. Тому можна говорити про те, що EVA килимки здатні зберігати свій естетичний вигляд тривалий час. Стосовно естетики, також варто сказати, що EVA килимки, на відміну від гумових чи поліуретанових, можуть випускатися в різних кольорах з різним оздобленням, тобто кантом, що дозволяє підібрати кольорову гаму під інтер'єр автомобіля або там під інші вподобання автовласника, чого неможливо досягти звичайними там гумовими килимками. Ну і нарешті останні EVA килимки на морозі не втрачають своєї еластичності і не деформуються. В принципі, поліуретанові або гумові килимки також рідко схильні до таких вад, але якщо говорити про якісь дешеві вироби, там такі недоліки зустрічаються. Серед недоліків, про які часто говорять стосовно EVA килимків, відмічають зазвичай два нюанси. Перший, що в певних випадках такі килимки можуть бути більш слизькими за гумові, і друге, що через дрібну структуру сот, яка дозволяє краще утримувати вологу, інколи ми отримуємо зворотній ефект. В ці соти набивається бруд, який набагато важче відмити, на відміну від звичайних гумових або поліуретанових килимків. Тепер стосовно гумових або поліуретанових килимків. Звісно, між собою вони також трішки відрізняються. Гумові більш дешевші, мають неприємний запах, поліуретанові дорожчі і позбавлені неприємного запаху. Але в цілому, що гумові, що поліуретанові килимки, вони все ж таки міцніші за EVA килимки, і тому, якщо ми говоримо про килимки хорошої якості, мають триваліший термін експлуатації. Також вони менш схильні до механічних пошкоджень, як EVA-килимки, у яких пориста структура. Завдяки цьому, це вже можна сказати друга перевага, гумові килимки не здатні вбирати в себе вологу і не схильні до вбирання в себе там неприємних запахів, які можуть потрапляти в килимки разом з вологою. Адже ми пам'ятаємо, що EVA-килимки – це все ж таки пористі килимки, на відміну від суцільно гумових виробів. Третя перевага – це простота у догляді. З однієї сторони, більші за розміром соти гумових килимків сприяють накопиченню якихось калюж на килимках, але з іншої сторони такі килимки легше мити і легше з сот вимивати бруд. Тому в догляді, можна сказати, гумові килимки простіші і зручніші, ніж EVA. Також гумові килимки, як ми вже знаємо, мають більшу вагу в порівнянні з EVA килимками. І в певних випадках це дозволяє килимкам надійніше фіксуватись на підлозі автомобіля. Зазвичай все одно на килимках застосовуються якісь фіксатори або, наприклад, по периметру до EVA килимків пришивається велкро-стрічка, але все ж таки, якщо говорити ось просто про голий виріб, то завдяки більшій вазі гумові або поліуретанові килимки на підлозі тримаються краще. Також завдяки тому, що поліуретан або гума більш еластичні, такі килимки краще повторюють рельєф підлоги автомобіля і естетичніше виглядають в певних випадках. Ну і нарешті остання перевага – це те, що все ж таки гумові або поліуретанові килимки більш стійкі до дорожніх реагентів та інших агресивних речовин, які взимку можуть потрапляти в салон автомобіля через взуття, на відміну від тих самих EVA-килимків. Серед недоліків, про які частіше за все говорять стосовно гумових килимків, це в першу чергу запах, який зустрічається у дешевих неякісних виробів, також те, що при сильних морозах, знову ж таки, неякісні килимки можуть деформуватись і втрачати свою еластичність. Ну і по-третє, через свою новизну все ж таки EVA-килимки для певної категорії водіїв виглядають якось більш сучасно і естетично, ніж стандартні гумові килимки, до яких всі звикли. Відповідно, виходячи з усього вище сказаного, робимо наступні висновки. Якщо нам в першу чергу важливі такі параметри, як легкість, більш сучасний дизайн, а також можливість підбору кольору килимків під оздоблення автомобіля, то тоді краще віддати перевагу EVA-килимкам. Якщо для нас на першому місці стоїть міцність, надійність і також стійкість до солей і інших дорожніх реагентів, в цьому випадку краще віддати перевагу старим, перевіреним гумовим або поліуретановим килимкам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!